Перший заступник керівника.
Так, невідома особа, посвідчення пред'являйте. Службове, давайте сюди. До повного ознайомлення. Хто ви такі? Що це таке?
Олег Борисович.
Що це таке у вас? Доставайте без сторонніх предметів посвідчення.
Керівника.
Не махайте перед до повного ознайомлення. Ви мене чуєте чи ні? До повного ознайомлення посвідчення мені покажіть.
Я вам
Ви мене чуєте чи ні? До повного ознайомлення. Невідома особа в чорному одязі, я забороняю вести незаконну відеозйомку і себе знімати. Ви мене чуєте чи ні? Невідома особа одна, невідома особа друга, яка відмовилась представити службове посвідчення. Невідома особа третя, яка... Я вам забороняю знімати, ви вчиняєте злочин. Ви зараз вчиняєте злочин. Невідома особа, ви усвідомлюєте, що ви вчиняєте злочин?
Відмовляєтеся?
Ви усвідомлюєте, що ви вчиняєте злочин? Ви усвідомлюєте це? Ви усвідомлюєте, що ви вчиняєте злочин? Невідома особа. Ви усвідомлюєте? Ви усвідомлюєте, що вчиняєте злочин? В даний момент вчиняється злочин сьогодні. Сьогодні, 10 червня 24 року, невідомі особи, які незаконно підрізали тільки що мій автомобіль, незаконно зупинили з невідомою метою. Хто це такі? Хто це такі? Хто такі ви? Що ви хочете від мене? Невідомі особи. Невідома особа, відійдіть, не чіпайте автомобіль, заберіть. Ви перешкоджаєте мені, ви даними діями перешкоджаєте мені у вільному пересуванні. По відношенню до вас буде подана заява про вчинення злочину. Ще одна невідома особа. Так, невідома особа. Чудово. В цивільному одязі невідомі особи тільки що перешкоджали мені, перешкоджають, продовжують перешкоджати у вільному пересуванні. По даному факту буде повідомлений орган досудового розслідування. Тобто вже не перший злочин, який дані особи вчиняють по відношенню до мене. Дана особа, оця мордата, оцей мордатий в цивільному одязі вже вчиняв насильство по відношенню до мене, а також намагався створити дорожньо-транспортну пригоду своїм автомобілем приватним, тобто посягав на моє життя та життя членів моєї родини, по факту чого мною повідомлено орган досудового розслідування. Так. От невідомі особи з незрозумілою метою зупинили. Тобто навіть не зупинили, а створили перешкоду для руху транспорту. Так.